Із сумом повідомляємо, що деякі мешканці Подільська не вміють берегти та цінувати працю комунальних служб. Нецензурна лексика, різноманітні символи та знаки – все це можна побачити у парках нашого міста. Працівники КНП МОК «Чиста громада» щоденно докладають чималі зусилля на те, щоб повернути зонам відпочинку пристойний вигляд. Сьогодні робота кипить у парку мікрорайону Залізничників. Бригада працівників косить траву, прибирає суху рослинність, фарбує лавочки та спортивний майданчик. Також роботи з благоустрою вже виконані у парку імені Тараса Шевченка. Там комунальники замінили 17 лавочок. Ми закликаємо всіх громадян проявити відповідальність і свідомість, адже чистота та порядок у нашому місті залежить від кожного з нас. Подільськ – це наш спільний дім, і кожен з нас має право на чисте та приємне середовище для відпочинку та повсякденного життя. Давайте пам'ятати, що підтримка чистоти і порядку в нашому оточенні є спільною відповідальністю. Виявляючи повагу до роботи працівників чистої громади, ми сприяємо загальному добробуту і комфортному життю в нашому місті. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.